Перша моя комп'ютерна гра була «Серйозний Сем». Там не, не, не було так, як в ка ес, що в тебе була лімітована кількість набоїв. Там можна було безкінечно, на, наскільки я пам'ятаю, насипати, навалювати, вбивати монстрів. Ну і ще, звісно, Quake. Ні, спочатку був Quake, а потім Serious Sam. Звісно, відвідував. І в мене, я з маленького міста Вовчанськ, ми ходили в комп'ютерний клуб поруч зі спортивним залом. Ми ходили в зал, а потім ходили в комп'ютерний клуб. І ми там, наприклад, якщо грали по півгодини, ну це максимум, наскільки у нас вистачало грошей, нам видавали такі талончики, ми грали в ка ес один і шість. Такі талончики видавали там з контртерористами і з терористами. От я збирав собі, у мене була така прям коробка ціла з-під чаю. І я збирав там ці талончики, тому що цей похід в ігровуху для мене був, ну це щось просто було неймовірне. Тому що проходив Souls ігри, Bloodborne два, Dark Souls два, три проходив, Sekiro проходив, Nioh перший, другий проходив, Wukong зараз вже допроходжую. І е, все, що пов'язано з самураями, роніни, е, японщина, я фанат всієї цієї штуки. Дякую.